А ну, де ті, де ті хлопці, дівчата, що казали, що це не паркет, а дрова? Що це дрова і на розпалку вони не годяться навіть, бо вони лаковані, ці дрова. Де вони зараз? От зайдіть сюди, зайдіть сюди і подивіться, що з цих дров, як ви казали, ми отримали. Га? Що, поганий паркетик? А ну-ка. Поганий паркетик хіба? І це всього-навсього повна реставрація за вісімсот гривень метр квадратний. Поганий паркетик? Він ще прослужить мінімум двадцять років, друзі. Гарантія. Хоча <clears throat> таке було, що страшно було дивитись. Зараз я всі відео докріплю. Якщо ви забули, в попередніх відео я показував, як ми зайшли сюди в квартиру. Зараз я закріплю всі відео, і ви подивитесь, яким він був. А ось таким він став. Ось так, друзі, ми перекладали цей паркет, бо він був весь відірваний від основи, від стяжки підірваний. Ось так ми його чистили. Ай, шприцювали місця, де скрипів і де відстав від стяжки, але тримався лише за рахунок пазів. А ось так ми зайшли і побачили таку картину. Оце куски смоли. Це куски смоли валялися з-під паркету. Під паркетом було купу сміття. Ось цю роботу всю ми проробили, покрили, відциклювали, зашпаклювали щілини, покрили лаком в три шари. І це все обійшлося, включаючи паркетний лак, обійшлося вісімсот гривень метр квадратний. Де ви е, знайдете таку підлогу за вісімсот гривень? Ну, звісно, ви скажете нову підлогу, але нова підлога буде вартувати в три рази більше, а то й в чотири рази більше. І по часу буде дуже довго. А цю роботу ми зробили всього за два дні. Ну, два з половиною, якщо бути точнішим. Тому, друзі, звертайтесь, консультуйтесь. Ми приїдемо, допоможемо. Зі спеціальним інструментом можна зробити багато чудових, гарних речей. Реставрація паркету. Так, Марія, ось, ось ваш паркетик. Третій слой. Третій слой. Як на мене, результат чудовий.